І всім привіт, друзі! Сьогодні ми починаємо шлях бомжа на ua онлайн. Граю я на п'ятому сервері. Нам зараз потрібно отримати паспорт. Ідемо в Верховну Раду і отримуємо паспорт громадянина України. Піднімаємося на другий поверх, або третій. І зараз ми отримуємо паспорт. Так, все, ми стали громадянином України. Потрібно далі нам здати на права. Відправляємося здавати на права. Там потрібно для початку пройти тести, а потім здати екзамен водіння. Здаємо, їдемо по меткам, <clears throat> щоб отримати права. Також вводьте промокод Eclipse, який він вам дасть два очка опита і п'ятнадцять тисяч гривень. Наша цель — створити сім'ю і розвиватись на п'ятому сервері. Далі потрібно придбати одяг. Заходимо в магазин одягу. І щоб придбати одяг, ми вибираємо соответственний скін бомжа, щоб соответствовать нашому шляху. Далі ми зараз відправляємось на ферму заробити наші перві кошти. На фермі будемо ми носити яблука, збирати з дерев і носити на склад. Так потрібно нам тридцять п'ять разів зробити. Так, нажимаємо на екран і несемо ящик до складу. І все. Опять нажимаємо на екран і відносимо ящик до склад з яблуками. З десятого рівня буде доступна е, там, тракторист. І з вами був ваш Костя Eclipse. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. І до зустрічі в другій частині. Зустрінемось з вами дуже скоро. Не сумуйте.